Вітаю на каналі Маленька хатинка. Сніжинки. Пролітають біленькі сніжинки і сріблясто на сонці блищать. Мамо, мамо, чому я сніжинки не умію ніяк упіймать? Вже здається, що ніби й спіймаю, а відкрию долоню – нема. Лиш водичка з долоні стікає, лиш водичка з долоні сама. Каже мама здивовано доні: а чи знаєш, чому це так є? Бо у тебе тепленька долоня, а сніжок від тепла розтає. І помислила доня хвилинку, рукавичку наділа свою. Мамо, каже, тепер я сніжинку вже напевно, напевно зловлю. Перший сніг. Новину сьогодні зранку день вчорашній нам приніс. Білі стріхи, білі призьби, біле поле, білий ліс. Ліс стоїть такий поважний, мов дідусь старий та сивий. Погляда на шлях широкий, на просторі білі ниви. Темні сосни та ялини простягли далеко віти і поблискують на сонці, снігом інеєм укриті. З-поміж дерев не обізветься ні звірина, ані птаство, та кортить санчата взяти і піти в зимове царство. Там бадьорістю подихать, побродити білим шляхом, чи із пагорба спуститись, пролетіти бистрим птахом, а опісля в теплу хату з мандрування повернутись і матусі любій милій всі пригоди розказати. Зимова казка. У лісі повно снігу і тихо, як у вусі. В той ліс приходить казка у білому кожусі, присяде на пеньочку, і лісові звірята збігаються до неї, щасливі, як на свята. А вдосвіда й горішків насипле їм з торбинки, і непомітно зникне, розтане, мов сніжинка. І лісові звірята поміж собою стиха ту казку називають Бабуся Морозиха. Ніхто й не ворухнеться, всі слухають охоче, як у нічному лісі про щось вона шепоче. Сніжинки. Білесенькі сніжиночки, вродились ми з води, легенькі, як пушиночки, спустилися сюди. Ми хмарою носилися від подиху зими і весело крутилися метелицею ми.
Тепер ми хочем спатоньки, як дітоньки малі, і линемо до матінки, до любої землі. Матуся наша рідная, холодна і суха, бо дуже змерзла бідная вона без кожуха. Отож її нагріємо, устелимо сніжком, мов ковдрою накриємо легесеньким пушком. Нехай зимою злючою вона спочине в сні, щоб зеленню пахучою прибратись навесні, щоб з ниви колосистої був добрий урожай, та й долі променистої зазнає рідний край. Ходить баба снігова, ходить баба снігова, біла в баби голова, брови в баби гіллячки, очі в баби вуглячки, ніс у баби це морквина, вуха листя капустини, губи в баби це вугілля, у кожусі баба білім, в баби віник на руках і рум'янці на щоках. Баба віником махає, баба зиму замітає. Замітає баба сніг, що з небес летить до ніг. Усміхається з-під брів, замітає снігурів, і синичок замітає, що довкруг її літають. Підмести готова й вечір, що сідає їй на плечі. Підмести готова й ніч, що вже тулиться до віч. Підмести готова зиму з холодними очима. Ходить білою землею, від рум'янців розцвіла. Ми тікаємо від неї, щоб і нас не підмела. Мамо, іде вже зима. Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина у вирій на зиму літає? Вненьки спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Он, де бачиш, пташина сивенька, скаче швидко отам біля хати. Ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної. Жде, що знову прилине весна. Мамо, ті сиві пташки сміливі, певно, ще й дуже, чи то безпечні такі?
Чуєш, цвірінькають так, мов їм про зиму байдуже. Бач, розспівалася як. Не байдуже тій пташці, мій синку. Мусить пташка малесенька дбати, де б водиці дістати краплинку, де під снігом поживу шукати. Нащо ж співає, чудна, краще б шукала зерна. Спів пташині потіха одна, хоч голодна співа веселенько, розважає пташине серденько, жде, що знову прилине весна. Біло-біло, змолов Мурчик у млині білої пшениці, несе борошна мішок пекти паляниці. Коли звірі перестріли, ну, давай, вусатий. Мурчик вуса підкрутив і мерщій тікати. Зайчик біг, не догнав, вовчик біг, не догнав, ведмідь біг, не догнав. А підкралася лисичка та й перепинила. Борошно розсипалось по світу, все довкола забіліло, тільки сосни їжаки витикають голочки. Веселий сніг. Падав сніг, падав сніг для усіх, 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 і дорослих, і малих, і веселих, і сумних. Всім, хто гордо носа ніс, він тихцем сідав на ніс. А роззяв, як на сміх, залетів до рота сніг. Вереді за комір вліз і довів його до сліз. А веселі грали в сніжки, сніг сідав їм на усмішки і сміявся з усіма. Ой, зима, зима, зима. Лісова ялинка. В лісі випав білий сніг, наступає новий рік, стали думати звірята, як зустріть чудове свято. Ось ялинка зелененька, ні велика, ні маленька, ми прикрасимо її, заспіваємо пісні. Білка принесла горішки, їжачок гриби та шишки, ведмежатко пряники та смачні медяники. Дятли, снігурі й синиці посідали на ялинці і сказали: пишну хвою ми прикрасимо собою. Дуже гарна і розкішна у звірят ялинка вийшла.
Пісня сніжинок. Зима – це наша мати, а хмара наша хати. Усі ми сестри рівні, сніжиночки царівни. Наш коник скорий вітер розносить нас по світу. Ланам осиротілим тчемо тепленький килим. Ми бідному садочку тепленьку тчем сорочку. І навіть кожну стежку вдягаємо в одежку. Ми любим танцювати, літати і кружляти. А як затихне вітер, лягти і відпочити. Гостює в нас зима. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка, сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Гісті зими. Ось і знову зима білоброва побілила поля і хати, заквітчала у іній діброву, через річку наводить мости. Поспішає зима, поспішає, підганяє мороз, холоди. Скоро, скоро з далекого краю рік новий завітає сюди. Під кружляння веселих сніжинок почали готуватись і ми, щоб зустріти при світлі ялинок найдорожчого гостя зими. Ой, летять сніжинки, ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла, біла вся земля, сніг лопатий, сніговій, здравствуй, свято, рік новий. Вийшов Дід Мороз з хатинки, зупинивсь біля ялинки, нас чекає на сніжку в сніжно-білім кожушку. У вогнях ялинка сяє, а снігуронька співає. Люба зимонько зима, веселіш, як ти, нема.
От і казочці кінець, а хто слухав – молодець.